Сьогодні 27 лютого, 58-й день року. До кінця року залишається 309 днів. Цього дня відзначається Міжнародний день полярного ведмедя. У 1873 році в Миколаєві вперше відкрилося окружне правління Товариства надання допомоги при корабельній аварії. Через 6 років перейменоване у Товариство рятування на водах. 1939 року створено Спілку композиторів України, творчу громадську організацію, яка об'єднує професійних композиторів і музикознавців України, які працюють у музиці академічного напрямку. Нині налічує понад 440 членів. 1965 рік. Відбувся політ першого в світі широкофюзеляжного транспортного літака Ан-22 «Антей», створеного у Києві у конструкторському бюро імені Антонова. Загалом цей літак встановив 41 світовий авіаційний рекорд. 1975 року у Миколаєві на суднобудівному заводі імені 61 комунара достроково спущений на воду океанський рефрижератор 25-й з'їзд КПРС. У 1827 році в Миколаєві народився адмірал Володимир Петрович Шмідт, учасник Кримської війни, герой оборони Севастополя, старший флагман Балтійського флоту. У 1831 році на світ з'явився Микола Ге, російський живописець, майстер портретів, історичних і релігійних полотен. Доля його картин складалася драматично. Картину «Милосердя» він знищив. Картина «Що є істина. Христос і Пілат» була знята з виставки за блюзнірство у зображенні Христа, а картину «Голгофа» Ге не закінчив, і публіка побачила її лише після смерті художника. У 1873 році народився італійський оперний співак Енріко Карузо, легенда вокального мистецтва ХХ століття. Його сім'я була небагатою, і Енріко не отримав будь-якої гідної освіти. Співати він став ще дитиною у церковному хорі. У 1900 році Карузо вперше вийшов на сцену театру «Ла Скала» в Мілані. Згодом виступав на сценах кращих оперних театрів світу. Та найбільша слава пов'язана із Нью-Йоркським театром «Метрополітен Опера», де він був провідним солістом протягом 17 років. Прославився виконанням партій в операх Джузеппе Верді, Пуччіні та інших. Крім оперних партій, виконував неаполітанські пісні. Співак володів голосом рідкісного тембру, який звучав як тенор, то як баритон. Карузо є легендою оперного мистецтва. Його спів – зразок для багатьох поколінь виконавців.
У 1887 році народився Петро Нестеров, російський військовий льотчик, член Київського товариства повітроплавання, засновник вищого пілотажу. Першим виконав так звану «мертву петлю». У 1922 році Гелена Великанова. Ця знаменита естрадна співачка підкорила серця слухачів щирістю, душевністю і чистим голосом. Пісні, які вона співала, були різними за стилем, дозволяючи співачці розкритися у декількох амплуа. Перша славу Великанові принесла пісня «Ландиши» Оскара Фельцмана.
А парни важности полны, придирчивы ужасно, и остаются вдоль стены пришедшие напрасно. Стоят, девчонки стоят, в сторонке платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Сегодня пусть не повезло девчонкам от чего-то, они статистике назло опять придут в субботу. Придут, девчонки стоят в сторонке, платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят.
У 1932 році народилася Елізабет Тейлор, американська актриса, яку називали королевою Голлівуду періоду його розквіту. Актриса, законодавець стилю і краси, Тейлор двічі лауреат премії «Оскар», кавалер ордена Британської імперії другого ступеня, нагороджена спеціальним призом за великий внесок у розвиток світового кіно. На думку престижного британського журналу Empire, вона входить у список 100 найбільш інтригуючих людей всіх часів і народів. У 1956 році народилася Анні Вєскі, естонська співачка. У 1957-му світ побачила Тетяна Догілєва, радянська і російська актриса театру і кіно. Серед її численних робіт ролі у фільмах «Покровські ворота», «Вокзал для двох», «Забута мелодія для флейти» та інші. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 27 лютого.